Михайло Поплавський відсвяткував двадцяту річницю ректорської діяльності. Київський національний університет культури і мистецтв став для нього головною справою життя. Про яскравого і неординарного керівника, який мріє створити український Гарвард, у сюжеті Юлії Поворозник.
Українець вірою і кров'ю, творча людина, що популяризує український продукт та втілює у життя національні проекти. І нарешті улюблений ректор – батько для своїх студентів Національного університету культури і мистецтв, гасло якого «Тримай українську хвилю».
Я щасливий, що я сьогодні очолюю цей прекрасний богемний Національний університет культури і мистецтв. Не просто національний, національний він і по формі, і по змісту, і головне по духу національний.
За двадцять років на посаді із двох факультетів інституту Михайло Поплавський перетворив заклад на освітню корпорацію. вісімнадцять філій по всій Україні, більше п'ятнадцяти тисяч студентів.
У нас є мрія, щоб бренд Київський національний університет культури в світовому, в світовому десь такому просторі був на першому місці, а Голлівуд на другому.
Свою університетську родину ректор називає командою поплавків, що завжди на плаву. І якщо система Станіславського «не вірю», то у Поплавського своя «вірю». Саме тому мотивує студентів вірити у себе та свою справу.
Ми прививаємо до своїх студентів філософію переможців, філософію лідерів, філософію, які повинні, які повинні е, мої випускники, поплавки, атакувати життя.
Ще один ключ до успіху Михайла Поплавського – жити з добром до людей та вміння тримати удар. Він любить, коли про нього говорять, тільки прізвище просить не плутати.
Хто мене критикує, я всім дякую, тому що коли мене критикують, значить я на правильному шляху.
На святкування річниці ректорської діяльності зібралися усі друзі. Це і професорсько-викладацький склад, зірки шоу-бізнесу, випускники університету. Висловлюють слова вітання, діляться враженнями про його діяльність.
Його проекти всі є унікальними, тому що картинка завжди, от ти дивишся, щолкаєш пультиком, все сіре, ну знаєте, якесь одноманітне. Коли включаєш будь-яку передачу, будь-який проект Михайла Михайловича, це яскрава картинка, яка підносить настрій.
Я навіть боялась, кажу, Михайло Михайлович, я не, я не маю ніякої практики, як я буду викладати, як там прийду. Він каже, та ти що, ти тільки прийди. Почнеш відкривати рот, діти самі будуть тобі в нього заглядати. І цей момент мені дав таку дійсну впевненість.
Человек очень порядочный и человек, который с годами, с который становился успешнее и успешнее, он не менялся. И могу назвать его своим другом.
Має у творчому доробку Михайло Поплавський і власні книги різної тематики. Зокрема, на їхніх сторінках ділиться секретами успіху, роздумами про себе. І констатує, життя – це велике шоу, режисером якого є сама людина. Юлія Поворозник, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».